Так, Володя, все, тримай, це чек за мої послуги.
Чи з печаткою?
Та, та, бухгалтер підтвердив. Е, За прибирання, за готов. тридцять тисяч гривень в місяць тобі виходить. Все.
Ти хочеш свого чоловіка брати зарплату в тридцять тисяч гривень за те, що ти прибираєш і що робиш?
Та, готую, я тобі там попрала, розвішати треба, погладити, е, все, доглядати тебе.
І готуєш? І що?
Закінчилась халява, Володя, скільки ти думав, то буде тривати?
До... А я заробляю гроші на нашу сім'ю, то що? Мені хто буде вертати?
Ну, от, ти заробляєш гроші з того, що робиш, а я горбачусь безкоштовно, по-твоєму, та? То так має бути.
Та не тре, значить не тре, все, не готуй, не прибирай.
Що не треба?
Нащо мені того?
А, який ти?
Платити тридцять тисяч гривень тобі за що? Ти жінка, ти сама тут живеш в тій хаті, альо.
Ну ти. А за тобою перу чи тільки за собою перу?
Не пери, не пери, не пери, не тре.
Чекай, ну ти, я бачу, що ти вообще жук колорадський.
Не пери.
Добре, тоді я тобі складу новий чек, за ті роки вже накапало, а ти собі не думай, що все було безкоштовно.
Я йду до, до, та, до того, до судді, буду судити, що мене в обману обвели, розумієш?
Оце оплатити.
Ти коли в ЗАГСі підписував, там чітко писало і твої функції робити, ні?
Я... А, й- а там функції не писала, по-перше, а по-друге, відсотки капають, теж не думаю.
Які відсотки, ніхто того не...
<laughs> Я ставлю тебе на лічильничок.
Що ти видумуєш?
А.